Це така героїчна у нас родина, героїчна мама.
Людмила Йосипівна – мати ірпінського захисника Ігоря Кротких, який віддав своє життя за свободу рідного міста у березні минулого року. Тоді вона втратила не лише рідну людину. Її родинне гніздо спалахнуло як сірник від ворожих прильотів. Але зараз у неї з'явився дах над головою. Жінка отримала ключі від нової квартири в рамках обласної програми «Нова оселя». Там вона житиме із ще одним пораненим сином-захисником.
У мене два сина воювало і внук. І в мене другий син дуже ранений. Ось учора тільки забрала знову з лікарні, четверту операцію знову робили.
Разом із пані Людмилою ключі від нового житла отримали ще 5 родин з Ірпеня, чиї домівки були знищені під час бойових дій.
Хочу подякувати Кулебі Олексію Володимировичу. Він розпочав цю історію по допомозі і по купівлі квартирам. Звичайно, хочу подякувати Дмитрію Юрійовичу Назаренко, першому заступнику губернатора, що він продовжив цю добру справу. Дякую від всієї Ірпінської громади.
Уже затверджено, що в рамках програми «Нова оселя» мають отримати квартири ще 9 сімей з Ірпеня. Це родини загиблих захисників України, тих, хто зараз боронить країну від російського агресора та багатодітні родини.
Знаєте, є певні етапи в житті, щоб зрозуміти там примирення. Там. От в мене зараз такий етап, що я не зовсім ще розумію, а це справді.
Загалом поки що ключі від квартир отримала 31 родина із 9 громад Київщини. Але невдовзі нова оселя з'явиться і в інших постраждалих сімей.
Програму ми прийняли єдині, це перша програма була. На цей рік вона продовжена і виділено фінансовий ресурс, тому я думаю, що в найближчі тижні збереться комісія, де ми будемо визначатися з переліком людей, які подають органи місцевого самоврядування щодо отримання квартир.